I don't want anyone, know me or not. See me at my lowest, you don't have to drop, drop, drop. Don't have to drop by, nothing you can do this time. I don't want anyone, know me or not. See me at my lowest, you don't have to drop, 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 drop.
Чо?
Anything for me, just keep dropping. I hope that you never have to drop. Used to be you and me, matching Kawasaki Z's, right around 270 in Kawasaki T's. Two fighter jets matching energy, trying to forget that we're So please, keep it in mind.
Цей вже старичок, він уже не дуже.
Check on your friends every once in a while.
Тільки обережно, Сашенька. Обережненько.
Метелики обожнюють Ніку.
Полетів?
Да.
Чи досі навколо мене?
Перше. Ні, полетів вже.
Саша.
Злякала його. Ну, хай відпочиває. <laughs>
Ти ж живий? Тримайся.
Єй. Ніка!
Можемо піти до інсектаріуму. Офігеть. Це вже я, які вилупилися.
Нюхай бою.
Нас ведуть в приміщення. Ура! Ми вже зустріли басиста. І... Да,
А він не знає, хто я, він нас не впізнав.
Ну нічого,
No name просто.
дізнається. Да, всі дізнаються. Я вже в лінзах.
Страшно звучить. Про мене всі дізнались.
У мене зіниці вже звузились, а то було як по 5 копійок, чесно. Я в шоці була. І...
Та й щось з очима, да?
Да. І цікаво, що буде.
Ніхто не бачить, ти біжиш по колу, ти знову на партацію. Ніхто не бачить, ніхто не бачить, ти біжиш по колу, ти знову на партацію. Дешевий допамін приносить йому спокій, лягати рано в тіл, згадав четвертій ночі, ти знов поганий йде, останні кілька років він на жалі просив, не змінювати спокій. Наші погляди зустрілися в порожньому залі, і найсильніше він прибавив твоє мовчання, твої покусані губи не наче стали питання, чи не ні, чи не ні. Я Варвара не волосся було легко пізнати, і лише зараз тікати, коли злиє все одно, все почнеться по чому я не ти, я не ти. Твоє друг, то насправді покаже, куди йти. Дідусі старі байки, що правильний шлях один єдиний, що мати треба свій освіти, свій бізнес, це достигнути ранком, скоро станеш просто непотрібний. Вчора я знову посидів удар, я заяву в поганому місті. Мені відсотки два, я веселка, закладаю себе я у клітці. Знову у всьому поставляє час, я не знаю, куди далі піти. Мені відсотки два, я веселка, закладаю себе я у клітці.
Я заблукав в космічному пилу, вдома сумує занадто сильно, та я не повернуся вже рідні. Моя мета зловити сигнал. 2, 3, 4! Я заблукав в космічному пилу, вдома сумую занадто сильно, та я не повернуся вже рідні. Моя мета зловити сигнал. Я досі чекаю твоїх листів, старі надії лишили спогади. Не чутно давно вже від тебе фраз, що переплетені кожен другий раз. Досить бігти достатньо, кривди відчуй мій погляд, бо тільки це зробить тебе насправді живим. На твої назавжди решітки, де я твій погляд п'янкого дідька, все, що ти не дивився на зірки, ну може підемо на ту вечірку, досі чекаю твоїх листів, старі надії лишили спогади. Не чутно давно вже від тебе фраз, що переплетені кожен другий раз. Досить бігти, достатньо, кривди відчуй мій погляд, бо тільки це зробить тебе насправді живим.
Oh yeah.
Ми йдемо в якийсь заклад автопат.
На afterparty. Afterparty.
Що сказати? Я не знаю.
А можна матюкатися?
Туди-сюди можна.
Ми в ахуї.
Да. Ми послухали два гурта. Один з туди-сюди смерті, ми дуже урізали програму.
Це треш.
Це жесть.
Фу, позор. А там той був 40 хвилин, і ніхто не підспів, тільки вони танцювали, тому що ну нікому.
Да, той дуже, дуже нудно було. Дуже нудно. Ще, ну, типа, не дуже мені сподобалось деякі моменти.
Тому час на афтепаті.
Це персональне.
А, окей, хорошо, добре.
Це лист.
Окей, я зрозумів. Ну тут папір, тому це лист. Я, в принципі. Якщо там бомба.
Що значить, якщо? Там бомба ракета.
Що? У, пушка граната, так.
Це карабінчик.
Так. Відкриваю там за 4 реально. Коробка.
Ти можеш рвати.
Ні, я обережно. Ти думаєш, це якось
Вони так.
Там як чортик із пакета.
нести додому?
Ти не відкриєш.
Да, чужі реально чужих ксеноморф сейчас. Не повернусь. Ладно. Що це? No fucking way. Не варто було, це дуже приємно, дякую.
Там є Сонік.
Дякую, жесть. Я
Це найголовніша причина.
Дякую велике, боже.
Єй.
Дуже мило. Дуже мило.
Ага, ось сюди її поклала.
А, і там ще,
Ми чекаємо тебе у Львові, будь ласка, я не хочу знов пертись.
буде. Бо я розумію. Спробуємо щось влітку зробити. Спробуємо щось зробити влітку. Ладно, разъёб.
Це Коля постарався з бітами.
Разъёб.
Нічого, ти молодець.
Я не стараюсь ніколи.
Але ти молодець.
Дякую.
Да і погляд був пиздец. Разъёб, дуже дякую. Мені дуже приємно.
Єй, я старалась.
Ахуєть. Пиздец. Я в шоці, дякую велике.
Я зараз буду плакати.
Я теж. Я теж буду плакати. А я.
Я знаю, чому ти плачеш.
А, репетируємо разом, да?
Кому що?
Я да.
Мені не випущено в голову.
Інколи. Раз в тиждень.
Що ж, вчорашній день був неймовірний. Як я вже проговорювала раніше, я була тільки на двох виступах. Це пан Бальтов і друзі, і туди-сюди і смерть. Пан Бальтов мені не дуже зайшли, вони дуже довго грали і нудно, я вже це все казала. Мені не подобались моменти в вокалі, які я не сказала тоді. І туди-сюди і смерть. Їм урізали програму, дуже обідно, дуже сумно. Я не пам'ятаю, чи я казала це. Вибачайте за повторення в деяких моментах, бо я не все можу пам'ятати з попереднього дня, що я казала. Після виступу «Туди-сюди і смерть» ми великою компанією пішли в азіатське кафе. Сиділи там в кафешці, розмови були від цикла Кребса до Клавдії Петрівни, Віорі, концертів, лору «Туди-сюди і смерть», про який я можу зробити окреме відео з теоріями, якщо вам буде цікаво. У мене є деякі думки, якими можна поділитися, які ми назбирали разом з Хрядкою. Хрядка подарувала шикарні подарунки всім, я дуже нею пишаюсь.
І я дуже рада, що в мене був такий досвід. Я ніколи не сиділа компаніями з людей, які мені реально цікаві, в кафешці і просто розмовляла з ними. Це такий класний досвід. Я дуже рада, що він в мене є. Вибачте, постійно дивлюсь на мікрофон, тому що він будь-яку хвилину може вимкнутись. Я не розумію, чому. І ще, вибачте за голос, ще раз, да. Що я ще хотіла сказати? Сьогодні буде ще цікавіший день, тому що я буду гуляти, з ким побачити далі. І якось так. Сонечко так класно світить.
Тепер ще займатися.
Ну да.
Продав пару бритв. Береш 0,5.
Нормально. Ми нашій дружній компанії ідемо зараз в зоопарк. Я там дуже давно не була, тому цікаво, як там зараз, особливо взимку.
У мене лемур.
А, покажи. <laughs>
Блін, там холодно.
Да. Там багато. Вони до нас всі поприходили.
Вони раді нас бачити.
Вау.
Ну тут їм хоча б є де політати.
Я про лелеку і сам не знаю.
Тепер точно.
У мене це неправильно.
Намурликав.
Я візьму, щоб ти ручку не чіплявся. А?
Красиво. Фокус є, ура.
Я молодчик.
Дай С, бро.
Вони постійно дивляться разом в один той самий бік.
Вони нас розглядають.
А можна ще лівим оком?
Не можна.
Ну, мабуть, ні, бо він не повертає. Є ж, я вже тобі дав.
Ні.
Я думаю, є.
Каву не дають.
Але закрито. Маленька мишка бігає. І це нормально, що в них там маленька мишка бігає?
Їжа. Може.
Реально.
Я не знаю, що вони їдять.
Наче зараз ще яблуко. Це дуже тепло.
Да, це тепло. Не бідося. Не змерзла.
Жарко. Ну, насправді мені подобається, що не всі тварини пали духом. І от як та змія, деякі. Ну, подивись зараз на ту черепаху, просто неймовірно, це як вражає. Неймовірно, насправді, вражає, не страшно. Я от не люблю. Саме знаєш, от в чому прикол? Я не люблю цих. Як це називається? Рептилії, во! Біля нього лягти.
Я чомусь це представила, знаєш, як таке саме, типу, бороду.
Угу. Ні, насправді немає.
Передумала.
Просто треба було на тих подивитися. Ті якраз того розміру, якого я.
Як я очікувала. Капібара, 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 капібара. Вау.
Ну і на стіни лізе.
А так кудись вилізти хоч реально.
Things are just different
Ну,
ever since you cut her blue hair off.
Цікаво, як його звати. Тут у всіх є імена, це точно.
Ваші враження.
Мої враження?
Да.
Все було супер. Обов'язково треба прийти десь навесні, коли буде набагато більше вже і тваринок, і туди-сюди. Без смерті поки. Але, типу, можу сказати, що мені не вистачило зебр, як абсолютній фанатці, тому. Але круки були кльові.
Ваші враження.
0 із 10, ведмедя вклали в спячку, не можна було його побачити. Коти всі сплять, ховаються, мавпи всі сховались, всі ховались від мене, ніхто не хотів із тварин зі мною комунікувати, показуватись. Абсолютний нуль.
Дякую, до побачення.